Вітаю вас, малята! Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично та друкувати літери. А спочатку пригадаємо наших героїв голосного із братами приголосними та послухаємо, як вони лисеня рятували.
Одного разу ввечері гуляли лісом голосний із братами приголосними. Раптом чують, хтось дуже жалібно кличе. Мамо! Мамо! Пішли вони швиденько на крик. Бачать, сидить у великій ямі малесеньке лисеня й плаче, тому що вилізти не може. Стали друзі заспокоювати. Не плач, ми тобі допоможемо. Вирішили покликати тітоньку сову, адже вона вночі все добре бачить і крила сильні має. Почали кликати її: Сово! Сово! Прокинулася тітонька сова, розповіли їй голосний з приголосними про те, що трапилося. Сова мерщій полетіла до ями, витягла перелякане лисеня та віднесла його до лисячої нори. Подякували друзі сові та й пішли додому, тому що темно вже було. А поки йшли, пригадали, що якось цікаво вони слова вимовляли, коли кликали сову, а лисеня маму лисицю. Сово, мамо.
Ніби частинками, складами.
Малята, давайте разом покличемо маму так, щоб розпізнати частинки склади. Допоможе нам в цьому долонька. Підставте її близенько до підборіддя і голосно покличте, проспівуючи голосні звуки. Скільки разів підборіддя торкнеться до долоньки, стільки частинок складів у вимовленому слові. Мамо. Скільки нарахували? Так, два.
Малята, пропоную скласти речення за картинкою та викласти схему. Що зображено? Лисеня. Що воно робить? Радіє, бо прийшла мама. Можна сказати, маленьке лисеня радіє. Викладіть схему та звірте зі зразком. Пригадаємо, щоб скласти схему речення, ми слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів. Так, ми позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів. Правильно, ми позначаємо хвилястою лінією. Слова помічники дужечкою. Початок нашого повідомлення. Так, вертикальна рисочка, а кінець крапка. Щоб виконати звуковий розбір слова, ми малювали схему з такою кількістю клітинок, скільки звуків у слові. Щоб позначити кількість складів у слові, ми будемо користуватися теж схемами. Це слово, що складається з двох складів, а це з трьох. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Ї, Й, К. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик. Я на лелек своїх довго чекаю, линуть вони із далекого краю, тяжко негоди долаючи лють, майже без сил на гніздо упадуть, ледь відпочинуть і знову до праці. Лад треба дбати в гнізді її палаці. Буде у домі лелечиному лад, скоро зустрінемо в ній лелечат. Про кого розповідається у віршику? Так, про лелеку. Лелека чи не найшановніший птах в Україні, символ родинного щастя, вічного кохання. Слово лелека з якого звука починається? Лелека. Так, зі звука Л. А слово лють. Лють. Зі звука Л. Давайте разом вимовимо Л та Л. Довго протягнути його не виходить. Звуки Л та Л приголосні. Звук Л твердий, а Л м'який. Звуки Л, Л, а літера Л. Ось велика і маленька літера Л. Давайте її розглянемо і надрукуємо в зошиті. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Малята, ставимо невеличку дужечку. Піднімаємо вгору на дві клітинки паличку. Потім в праву сторону на одну клітинку і на дві донизу. Пропускаємо клітинку, але не цілу. Майже на половинку проводимо невеличку дужечку. Угору піднімаємо паличку, вправо на одну клітинку і вниз теж на дві. Схоже на літеру, що позначає звук П, але з маленьким гачечком. Невеличка дужечка, угору піднімаємо паличку, вправо на одну клітинку і вниз теж на дві.
І так пишемо весь рядок. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. Ось такий віршик написав Ігор Січовик. Ви можете його завчити. А тепер, малята, пропоную зупинити відео, розглянути картинки та назвати слова, у яких знаходяться звуки Л, Л. Слова зі звуками Л, Л. Ложка, каструля, ополоник, казан, кухлик, тарілка, чашка, склянка. Дякую, малята! Пропоную виконати звуковий аналіз слова лелека. Малюємо звукову доріжку. Перший звук у слові лелека – звук Л. Він який? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові лелека. Так, звук Е. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру Е. Наступний звук у слові лелека – звук Л. Він який? Так, приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові лелека. Так, звук Е. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Пишемо знизу літеру Е. Наступний звук у слові лелека. Так, звук К. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру К. І останній звук у слові лелека. Правильно, звук А. Він який? Звичайно, голосний. Позначаємо кружечком і пишемо літеру А.
Пропоную прочитати імена. Чи є серед них імена ваших знайомих? Читаємо разом. Лі, на, ла, на, а, лі, на, ні, ла, мі, ла, лі, а, на. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!